Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні перше березня, перший день весни, закінчилася вже зима, і я хочу з вами поділитися усіма моїми в'язаними шкарпетками, які в мене залишились на даний момент по закінченню зими. Це все, і ось тут іще в мене збоку ось, ось, ось так буде, оце все, що в мене є. От. Е, багато шкарпеток продалося, багато подарувалося, а це те, що залишилось. Давайте я вам покажу, покажу те, що в мене залишилось. Якщо вам буде цікаво, то дивіться, буду показувати по одному. Так. І одразу вам скажу, що залишились у мене в основному шкарпетки сорок першого розміру. От, тридцять дев'ятий весь, весь у мене розійшовся, роздарувався і розкупився. Ось такі шкарпетки. Це шкарпетки із стокової пряжі, не знаю назви цієї пряжі, і я її не знайшла, що це за пряжа. Пряжа гарна, шерстиста, товстенька, м'якенька. Шкарпеточки гарні, мені дуже подобаються. Тут все як звичайно, резиночка два на два, п'яточка укріплена, підкова і стрічковий мисочок. Ось такі шкарпетки в мене залишились. Так, сорок перший розмір. Далі, ось такі шкарпетки з Alize Wool Time. Товстенькі, гарненькі, також сорок перший розмір. Тут вив'язано на халявці в мене залишки ниточок Wooltime, тут від фіолетової, від рожевої. Резиночка два на два. П'яточка тут укріплена, але вив'язана протяжками сюди на лицьову сторону і в шахматному порядку. Денце п'яточки вив'язане також у мене укріплене, дивлюся. І тут закриття шкарпеток, мисочка, зірочка. Так, отакі шкарпетки. До речі, це шкарпетки із перших моїх в'язаних, і, як ви бачите, вони були не заблоковані. Це просто зв'язані, я їх не блокувала на блокаторах.
Так, наступні шкарпетки. Це Alize Comfort Socks. І красила я пряжу сама. Так, ось так вони виглядають, ці шкарпеточки. Це я красила вперше і взагалі, ну, один раз я оце спробувала покрасити пряжу. Вона тут в мене красилась у жовтий колір харчовими барвниками. Фарбувалася в жовтий колір, а потім я потрошку перематувала клубочок і фарб... додавала зеленого, потім червоного і синього. Чомусь я як в'язала, якось не думала, що тут будуть такі дуже різкі переходи. Ну, це мій перший такий досвід фарбування пряжі. Ці шкарпетки зв'язані від миска. В'язала один єдиний раз в житті шкарпетки від миска. І більше якось мені в'язати такі шкарпетки не хочеться, тому що мені не подобається в'язати від миска шкарпетки. Не знаю. Здається, що в'яжу якось їх навпаки. Подобається мені в'язати від резиночки. Тут резиночка два на два, стрічковий мисочок. Від мисочка він тут починався, якось там набор Джуді, чи якось він називається. П'яточка підкова, але вив'язана навпаки, не від резиночки, від мисочка. Ну, ось такі шкарпетки однакові, бо я фарбувала два клубочки. Так, ось такі шкарпетки. Це Alize Comfort Socks. Це молочний колір, це секційний. Зв'язані по майстер-класу із Ютубу. Називаються ці шкарпетки Малескін. П'яточка тут укріплена підкова. І стрічковий мисочок ось так вив'язаний. Тут всього посередині дві петелечки йде. І ось тут на мисочкові я вив'язала ось так отут виворітними рядочок. Гарні шкарпетки, мені подобаються, але чомусь не подобається іншим людям, бо ніхто з таким візерунком шкарпеток не уподобав.
Так, це все я вам показую шкарпетки сорок першого розміру. Ось такі шкарпетки, це також стокова пряжа. Вони в мене давно лежать, тому вже отут загнулися, хоча були вони в мене на блокаторах висушені. Це також розмір сорок сорок один десь приблизно. Тут резиночка два на два, укріплена п'яточка підкова і мисочок зірочка. Самий звичайний мисочок зірочка. Ось такі шкарпетки. Пряжа сподобалася, але я не знайшла також, що це за пряжа, вона була стокова, в'язалися гарно. Так, наступні шкарпетки, це також стокова пряжа. Вони такі напівтовстунці наполовинку, не такі товсті, як Wooltime, але й не тоненькі. Тут була стокова пряжа, і до стокової пряжі я додала тоненьку ниточку із катушки, яка йде в добавку до пуху норки, щоб вийшов такий ефект, як муліне, чи, як сказати, як бабусині шкарпетки такі, воно рябеньке. І тут вив'язаний у мене лінивий жакард. І на лінивий жакард я взяла ниточку ем, Alize Artisan. Ось такі шкарпетки, також сорок перший розмір. Тут, до речі, лінивий жакард я також в'язала, мабуть, вперше в житті. Ось так. Ось такі шкарпетки. Вони, це я перший раз спробувала зв'язати п'яточку стронг. Це нитка італійська цервінія бобінна. Тут я розпочала її з рюшика, резиночка, резиночка два на два, яка розпочинається ось так із рюшика. Потім п'яточка стронг, в'язала її вперше, і всього один раз я в'язала. Оце єдині шкарпетки у мене зі п'яткою стронг. І стрічкове закриття мисочка. Такі шкарпетки, думаю, гарно підійдуть на широку ніжку, бо тут дуже широко, мені здається.
Це також сорок перший розмір, шкарпетки однакові, тому що секції я підбирала. І взагалі, якщо ви помітили, я дуже полюбляю підбирати секції. Мені подобається, коли у шкарпетках підібрані секції. Ця ниточка, вона така з ефектом муліне. Вона вже така була, з такими біленькими якимись вкрапленнями. Ниточка як обмотана муліне. Пряжа Цервінія мені ця сподобалась, такі вони м'якенькі і пушка в них немає. Ну, майже немає пушка, вони просто гладенькі і м'якенькі такі шкарпетки. І ось такі, такі жіночі-жіночі, також вони з рюшиком. І це у мене також стокова пряжа, сорок сорок один розмір. Починається із білого рюшика. Це пряжа Alize, напевно, або Artisan, або Comfort Socks, не пам'ятаю. І потім рюшик, ось так отут, ось він так виглядає рюшик. І приєднується він у мене до резиночки два на два. Тут у мене п'яточка не укріплена, п'яточка підкова і стрічкове закриття мисочка, також тут тоненьке, лінія тоненька, всього на дві петелечки. Ця пряжа, не знаю, схожа на попередні шкарпетки, які я показувала. Вона також майже не випустила пушечку, його практично немає. Але такі м'якенькі, гарні, гладенькі шкарпеточки. Ось такі жіночі, я б сказала, навіть дуже вони весняні, з рюшиком таким миленьким. І, до речі, на цих шкарпетках у мене не підібрані секції, тому що було важко тут якось зрозуміти, як будуть іти, іти ці секції. Вони, до речі, майже схожі на хелікс малюнок, бо дуже швидко змінюється тут візерунок ниточки. Так, одні шкарпетки у мене, е, я не пам'ятаю, мабуть, це десь тридцять Четвертий, тридцять п'ятий розмір. Я їх в'язала із пряжі Alize Artisan із візерунком. Побачила я такі шкарпетки на Pinterest. Мені сподобались, я там знайшла схемку до цих шкарпеток і вив'язала. Тут у мене п'яточка, е, швидка п'ятка вона називається. Бо тут є у ній такі дірочки, вона тут е, не вив'язується з такими обвитими петлями, дуже швидко в'яжеться. От, і вона без клину підйому, тому ці шкарпетки підійдуть на дуже тендітну маленьку ніжку. Такі вони гарні, візерунок гарно на них виглядає. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає шкарпеточка з візерунком, гарно, красиво. Але, знаєте, в'язалися вони в мене дуже-дуже довго, ці шкарпетки. Чомусь візерунок мені було в'язати важко. Тут дуже багато оцих кос, переплетінь, безкінечні отут переходи. Але вони такі гарні шкарпетки. Мисочок тут стрічковий. Так. Далі у мене є ось такі шкарпетки із, навіть це не шкарпетки, а гольфи. Ось такі однакові вони. Це Alize Superwash, Comfort, Alize Comfort Superwash, ну, якось так називається. Також це сорок перший розмір, п'яточка укріплена, мисочок зіроч, мисочок стрічковий, а халявка тут вив'язана ось такими е, візерунком. Це фінський візерунок, на Ютубі його можна знайти як фінські морщинки. Таким візерунком багато в'яжуть дитячих шкарпеток, тому що за рахунок оцієї резиночки, що тут є, шкарпетки не сповзають по ніжці. Тут Чередуються резиночка і лицьові виворітні рядочки. Ось такі височенькі гольфи зв'язалися. І в'язала я їх також дуже довго, тому що дуже довго в'язала ось цю частину. І тут, до речі, для того, щоб за рахунок того, що вони дуже високі, отут більше петель, а потім вони зменшувалися ось сюди вниз і дійшло тут аж до шістдесяти чотирьох петель. Тут не пам'ятаю я, скільки я набирала. В'язала вже дуже давно я ці гольфи. Мабуть, вони в мене лежать уже, ну, рік, можливо, навіть більше року ці гольфи. Так, і із залишків до цих гольфів у мене зв'язалися мітенки. Покажу вам із шкарпетками мітенки. До речі, ось так виглядає цей візерунок не заблокований. Якщо тут ось у мене блокувався, ось більш-менш, тут він, бачите, резиночка стягнута, не заблокований цей візерунок. Давайте я вам надіну на руку, покажу, як вони виглядають. Гарні, красиві. Комусь, можливо, буде в мене на подарунок такі мітенки і гольфи. Хтось, можливо, схоче в таких ходити. Ось так. Схотілося мені зв'язати такий комплект. Але цей комплект поки що у мене не знайшов свого власника. Ну і в мене ще є ось дві пари чоловічих шкарпеток. Ось такі шкарпетки із Alize Wooltime. Вони навіть не вміщуються в мене в кадр. Однакові. От, тут резиночка два на два, висока така халявка для того, щоб можна було їх носити в берці. Укріплена п'ятка підкова і мисочок зірочка. Великого розміру, це сорок п'ять сорок шість десь розмір шкарпеток. Ось такі великі, товстезні, такі гарні шкарпетки. Власника поки що вони не знайшли. Ну і останні вам покажу ось ці шкарпетки, вони в мене зв'язалися зовсім нещодавно. Це пряжа на Кобохо.
І секції у мене тут не підібрані. Я намагалася підібрати секції спочатку, коли перемотувала моток і ділила його на два моточки, але в мене не вийшло. Я не могла зрозуміти, де, де тут які секції. Тому я вирішила вив'язати без підбору. Ось так отут п'яточки різні у них, мисочки різні. Ну, майже. Тут майже. І, до речі, коли я їх в'язала, я вже побачила, що ось, якби ось тут було відмотати ось цю частину, то секції у мене б зійшлися. Але справа в тому, що ця шкарпетка була перша, а ця друга. Якби було навпаки, і я почала в'язати і побачила, що тут секції сходяться, я б, звісно, б розпустила і оце відмотала. Але ця шкарпетка була перша, і якщо шукати відмотувати, то тут ось так, ну, досить багато було б відмотувати. Але я вважаю, що тут такий колір шкарпеток, що не зовсім то і зрозуміло, однакові тут секції чи не однакові. До речі, на ці шкарпетки в мене є майстер-клас на моєму каналі, він в двох частинах. Запрошую вас його подивитися і зв'язати разом зі мною шкарпетки, хто хоче, чоловічого розміру, сорок п'ятого, із Alize Кобохо. І спиці номер два я тут в'язала, і ці шкарпетки я в'язала на спицях тріо. Зараз я всі свої шкарпетки в'яжу на спицях тріо. Так, і не все, ще не все. Бо в мене є ще дві пари шкарпеток. Це мої останні, які я в'язала. Це пряжа е, Регія. Ось такі шкарпетки з пряжі Регія, також сорок першого розміру. Тут секції не підібрані, бо підбирати було ніяк. В'язалися дуже гарно, ниточка мені сподобалася. Це е, перша моя регія в житті, яка е, куплена разом з етикеточкою новий моточок, ось так скажемо. Тому я точно знаю, що це регія. Ниточка була доволі товстенька, але я в'язала їх все одно на спицях два, хоча можна було в'язати на два з половиною. Тут резиночка два на два і п'яточка французька, але вона не укріплена, тому що ниточка доволі товстенька. І стрічковий мисочок.
Ось так. Цю пару шкарпеток я зв'язала для себе, хочу сама поносити і подивитися, відчути, як воно така, скажімо, преміум пряжа Регія носиться. Бо в основному я ношу шкарпетки із... У мене є шкарпетки із Alize Comfort Socks, є шкарпетки із Alize Artisano і з Накобохо я, я ношу шкарпетки. І ще декілька шкарпеток є із стокової пряжі. Із тих, що я ношу шкарпетки, найхудше носяться Artisan. Так, і ще одні шкарпетки. Це був п'ятдесятиграмовий моточок Регії, оцей ось. Тому мені довелося тут додати ось цей колір темненький, це в мене Alize Artisan. Ось такі однакові гарні шкарпеточки. І, до речі, ось ця ниточка Регія, вона була набагато тонша, ніж попередні шкарпетки, але все одно в'язалася дуже приємно ця ниточка. І вона, знаєте, відрізняється від Артісану. Артісан такий він гладенький, а ось ця Регія, вона така шерстиста ниточка. Вона якась ем, і м'яка, і шерстиста водночас. Думаю, що ці шкарпетки будуть тепленькі. Це також сорок перший розмір, зв'язала його, буду носити сама. Вирішила, що Регію поносю сама. Оце і всі мої шкарпетки, які в мене є на даний момент. Давайте їх порахуємо. Значить, тут дві пари чоловічих, ось ці гольфи, це буде три, чотири, п'ять і ось тут шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять пар. Отже, виходить, що в мене чотирнадцять пар шкарпеток, одні з них це гольфи. тринадцять пар шкарпеток і одні гольфи.
Ось це і вся кучка, яка в мене є на даний момент, яка залишилася після зими. Звісно, я не припиню в'язати шкарпетки, я їх все одно буду в'язати, на наступну зиму нав'яжу іще. Так як у мене залишилися одні сорок перші розміри, то буду в'язати менших розмірів шкарпетки, бо розмір тридцять дев'ятий в мене розходиться прямо із-під спиць. Я їх тільки зв'яжу, і вони кудись, комусь вони потрібні. Оце і все на даний момент. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Надіюсь, вам було цікаво подивитися, які шкарпетки в мене залишились і є на даний момент. Всім миру, добра, злагоди, благополуччя, всього самого найкращого. Дякую всім і до побачення, до наступних зустрічей в нових моїх відео.